Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Раптово та неочікувано клікбейтним стрімом в годину таймеру та кількома секундами інформації Arrowhead офіційно оголосили, що Helldivers 2 вийде на Xbox 26 серпня. Попередні замовлення вже відкриті.
Так і знав.
Том Гендерсон інсайдерить, що студія Techland секретно працює над новою грою Call of Juarez. Остання частина поклику Хуареса, нагадаю, виходила ще у 2013 році.
Ти ж усе своє життя цього так чекав.
Попри це все, видання Games Radar стверджує, що Techland також скасували два ще не анонсованих проєкти.
Чому ти досі сумуєш?
До вчорашніх сумних новин про Xbox та скасовані ігри. Microsoft припинили будь-яку співпрацю з командою легендарного Джона Ромеро. Його ще не анонсований проєкт також скасовано. BioWare планують повністю вимкнути сервери Anthem. А 15 серпня гра буде остаточно видалена з EA Play.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Capcom показали в новому трейлері Street Fighter 6 майбутні скіни та іншу кастомізацію. А також, звісно, ще два кадри Sagat, котрий має доєднатись до ростеру гри вже 5 серпня.
The legend. Yep. If you don't know about Street Fighter, you need, where you live, what have you been? Sagat, original. Training me how to do Muay Thai. I come to Thailand. I'm from the UK, London. Come to Thailand to go train with the legend.
That's Sagat.
You know what I'm saying?
The real Street Fighter.
The real Street Fighter. Yeah. Tiger uppercut, yeah?
Yeah. Tiger!
You got uppercut. <laughs>
А тим часом Ubisoft нагадують, що 15 липня стартує другий сезон другого року для Skull and Bones.
Капітан командує тут.
Капітан якраз і командує.
Мій корабель, я й капітан.
Це мої карти.
То будеш тоді картярем.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.